Я предлагаю усовершенствовать передачу нам передать под одеялом.
О, ви, ви не проти?
Я за.
Та боже ж ти мій, господи.
Блядь, на теплее.
Я за. Вау.
Це фу нахуй.
Боже, Олексію, мені так гаряче вже.
Добре. То що треба?
Друзі, вітаю.
Вже початок? Вітаю, друзі. Я трохи напереді, під одіялом. Це, це вже так вийшло. Вибачте.
Ну, от я надію, що в мене у ліжку виробитися.
Да, є таке сподівання.
Я хочу, щоб ми сьогодні з вами пограли рольові ігри.
Добре, сосить. Що там потрібно для рольових?
Твоє вже.
Як чоловік, чоловік, да? Щось на кшталт. Чи як хто?
То це ще краще було. У вас дуже багато ролей під час війни. І взагалі в житті. Військовий, завойовник, лідер війни, клонів, радник, лібертаріанець, анархіст, юрист, лідер думок, ну, другий після всі, потім секс-символ, міс, Росія, домінатор жінок, президент Ізраїль, візіонер, комунікатор, психолог, Путін, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла. Всі вони зараз сплелися, і в результаті ми маємо велика частина людей захоплюється яким, а частина вас ненавидить. Я не знаю, після того, як ви грали у цьому ліжку, чи вас будуть більше любити чи ненавидіти. Ну я
Да.
вже поплила.
Про, про себе ви не піклуєтеся? Що буде з вами, ви не думали?
Я хочу, щоб ми пограли ще іншу гру зараз. Я називаю прізвище, а ви асоціації.
А, асоціація? Давайте.
Президент Зеленський.
Потужний
Єрмак.
бульдозер.
Чого?
Ну, він такий вже
Порошенко. Ой, так.
гетьман.
Михайло Подоляк.
Міша Подоляк. Ну, вся увага. Да.
Тимошенко.
Антон Тимошенко. А,
Гордон.
Дмитро Гордон. Ну, він мені схожий скоріше на...
Мені візуально схожий, до речі.
Він, да, він такий пародист. Ніхуя стать мемом, да, в країні. Це вища ступінь визнання. Ну, такі от західного, парубок Західної України, такі справжні, да, такі от. Людина дуже розумна, надзвичайно, дуже швидко підхоплює інформацію, моментально. От є люди, які з полуслова розуміють, він завжди розуміє з полуслова. І він відвертий, відвертий в своїх заблужденнях, скажімо так.
Гітлер.
Він мені подобається, да, він так гарна людина дуже. З ким асоціюється? Давос такий.
А чого?
Ну, він мудрий, мудрий такий людина політесу. Тобто він, він по-перше, швидко приймає рішення, дуже ну, тонкий політик, скажімо так. Мудрість потрібна, він тримає поле таке, знаєте, завжди.
Але серед такого вузького кола якраз до Гітлера зараз дуже багато претензій.
Ну, так це ж не питання. Доводьте.
От я назвала потенційно список людей, які можуть бути вашими.
Ну, як це, я такий варіант допускаю, але чи буде нам від цього спокійно, я не впевнений далеко. Це хвилі негативу, це бан, це, ну, постійне, постійне непокоєння по порохоботів.
Бо як їхали у ліфті, не бачили, там була така реальна коробка у випадку застрягання у ліфті.
В багатьох домах видно, да.
Для жі... Ви знаєте, що там вже є, так?
Ні.
Ні, не знаєте?
Ні. Там є Арестович якийсь?
Ну, там окремо для жінок, окремо для чоловіків. Для жінок є фотографія Арестовича.
Арестович? Бамбат.
Я просто не можу уявити, скільки жінок от хотіло побути з вами у ліжку.
Мріють на, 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 на цьому, на цьому місці.
Ага.
Так хто ж лікар-то? Пусть звонят и приглашают на сексу. Щоб наважилися, вони ні, все.
Пощастило, поки мені Подоляку. Щастить кожного дня.
Ну, це, да, це, це вже так вийшло, вибачте. А решті, да, ви перші.
Ви у ліжку вдома дві-три години буваєте? Чи більше?
Жарт, просто бога нахуй. Я знаю, це важко повірити, але менше з тим.
Мені залишається, напевно, єдине, це ще записатися до вас на навчання.
Давайте, залюбки.
Я знаю, що ви якраз там познайомилися з Подоляком.
А, да, да. Так, я намагаєтеся <laughs> пройти цим, з цим складним шляхом. Как говорит Миша Подоляк, я люблю тебя, как друга.
А на що таке уточнення?
Чтоб что не подумал, наверное.
Ну, ви багато отримуєте таких повідомлень. Багато?
Ну, багато, верно.
В особисті.
Да.
Я пам'ятаю, мені дуже сподобалась ваша відповідь на е, повідомлення «Я хочу від вас дитину». Ви сказали, це найвищий рівень прикола.
Да, це правда.
У вас троє дітей, правильно?
Троє, да.
Хочете ще?
Зараз нас пишуть?
Як м'ясо?
Ні.
Подоляку. Складно, правда?
Чому?
Ну як? Ну, ми стали секс-символом.
Просто я, я величезний. Я дуже обніматися з ним люблю, тому що ну, таке.
А як?
Не знаю, мабуть, гени.
Угу. Коли закінчиться путь?
За, якщо все буде так, як воно йде, і не буде якихось чорних лебедей, в стилі там раптових подій, які не можна передбачити, ну, наприклад, смерть Путіна, то десь до літа має бути. Друзі, підписуйтесь на канал, тому що здесь дуже цікаві люди, починаючи з Порошенка. І вас чекає тут величезна кількість, я сподіваюся. Має стати, як на мій погляд, чи не найцікавішою передачею взагалі в українському інтернет-просторі. Тому що я, я так почув, хто тут був, уявив собі, хто ж тут побуває ще в цьому. Я особисто буду дивитися, тому що Знаєте, цікаво, що тут люди порозповідають.
А можна тепер без камер? Зараз ми вас ще роздінемо. Знаєте що?
Зовсім повністю.
Зовсім там, дивіться. Дивіться. Та я не буду так аж це. І
Це Ставропольний, що ли?